Зимові негаразди. В області нові жертви холодної пори. Цьогорічна зима принесла на Львівщину не тільки сніг, а ще й морози. За останній тиждень мороз покалічив трьох мешканців області. Що робити, аби вберегтися, рекомендації збирала Інна Царук.
Цю зиму Дмитро запам'ятає назавжди. На власному прикладі чоловік знає, легковажність дорого вартує. Адже внаслідок обмороження чоловікові ампутували кінцівки ноги.
Прихватила нога, це права нога, ну, і я присів. Я думав, то минеся, то все, якраз на Йордану. А потім пробував вставати, вставати, я не зміг. І просидів почти 2 сутки.
Щозими таких жертв не менше сотні. За даними медиків, найчастіше зелений змій – перша причина лиха. Лікарі кажуть, під впливом градусу організм холоду не відчуває, поки не стане пізно. Від морозу страждають люди різного віку та статусу. І всім пацієнтам лікарі надають необхідну допомогу.
На сьогодні 5 чоловік лікуються з відмороженням пальців на стопах. Цієї зими, на щастя, дуже мало пацієнтів було, тому що була така тепла, лагідна погода. Минулої зими було 72 пацієнти, яким ампутували кінцівки на різному рівні.
Однак сезон обморожень – це ще не все, що спіткає в холодну пору. Тонка крига – ще один сюрприз сезону. За минулий тиждень двоє дітей та один рибалка стали жертвами тонкого льоду. Рятувальники кажуть, на цей раз обійшлось без летальних наслідків. Проте, як правило, щастить не всім.
Льодостав на ріках, на озерах встановився, рибалки пішли на кригу на підводний вилов риби. Звичайно, що і підуть на кригу діти, будуть ходити. Ми звертаємось до всіх, в першу чергу, батьків, щоб вони пояснили дітям всю небезпеку виходу на кригу.
Та зіткнутись із зимовими негараздами можна й щойно вийшовши за поріг будинку. Через неочищені шляхи тротуари стали непрохідними, як наслідок у травмпунктах черги.
За минулу добу до нас звернулося 46 пацієнтів в травмпункт, із них 26 звернень з приводу травм, отриманих на вулиці. В основному це амбулаторні травми, переломи, які можна лікувати в амбулаторних умовах, також забої, розтяги.
І хоча багатьом львів'янам сьогодні не вдалося осилити непосипані підйоми, комунальники запевняють, з першим півднем по місту працює понад 70 одиниць снігоприбиральної техніки. Комунальники зізнаються, одна з причин, чому не встигають все прибрати – зношеність техніки.
Вночі працювало, наприклад, 26 підмітальних машин і не працювала техніка, яка самоскиди, які вивозять сніг, тому що вночі не можна робити такі роботи. І, наприклад, вдень вони вже працюють, підмітальні машини обмежена кількість.
А доки місто присипає снігом, фахівці кажуть, більших негараздів принесе відлига. В цю пору жертв зими більшає. Найчастіше потерпають діти та літні люди. Тож, аби не потрапити на лікарняне ліжко, слід берегтись. Інна Царук, Назар Мельник, Юрій Матьора. Новини.